Та почекайте про цю воєнну серію, документація війни.
Да, давайте.
По-перше, там два формати, там є такі панорамні довгі і є більш такі стандартна форма. Чому такі формати були? В чому є якась різниця в виборі, підборі тих сюжетів, які ти знімав на різні формати?
Спочатку я почав знімати на полукадровий формат. Це Olympus Pen, він дає 72 кадри. От. Тобто я витрачаю плівки трохи, да, в половину менше, да.
В половину менше. У мене такі теж є.
Ну і там дуже така відношення сторін мені подобається для композиції. Ось потім я взяв ще горизонт, тому що я на нього дуже мало знімав, мені було цікаво, як це працює. І потім я почав брати різні формати. Ну, і це доволі швидко, там десь плівка закінчилась, ти знімаєш на слідуючий фотоапарат, там в тебе коли тут їх 4 і з різними плівками, це зручно. Ну і є такі сюжети, котрі на звичайний формат складно зняти, як коли в тебе панорама і в тебе широкий кут, то це...
Ця серія, вона знімалася в 2022-му, в 2023-му знімали.
Ні, в 2023-му також знімав.
І це яка географія? Де?
Географія: Київська область, Донецька, Луганська, Миколаївська, Херсонська.
І як ти туди потрапляєш? Ти їздиш з воєнними, як це відбувається?
Та ну по-різному буває, що з друзями, з хлопцями їдемо на машині, а далі вже буває з військовими.
І як просто домовляєтесь, вони вас пускають, дають вам фотографувати?
Ну, це також таке питання, там, тому що з пресофіцерами дуже складно працювати. Коли ти фрілансер, чи ти український фотограф, і ще коли ти кажеш, що ти знімаєш на чорно-білу плівку для музею Харківської школи фотографії, ну це не дуже цікаво. Їм цікаво, коли є там,
Для BBC.
ну да, є там Times, New Yorker чи щось таке, і коли це от вже завтра вийде. А как би, я ж не займаюся новинами, у мене такий марафон. Тобто я знімаю війну таким чином, щоб на виході в мене були закриті теми, з котрих би я зібрав якийсь образ цієї війни. Тобто в мене задача друга. І в мене как би художня задача показати цю війну художньо.
Угу.
Угу. В тебе є, ну, як мені здалося, два окремих блоки. Такі аскетичні, пустотні пейзажі з розламаною архітектурою, з якимись дальніми там дорогами, з якимись спаленими машинами. І окремо блок з людьми, яких ти зустрічаєш, з воєнними зазвичай.
Угу.
От в мене відчуття, що це два окремих блоки, і вони дещо відрізняються за настроєм. Так це є чи ні?
Та ну це не окремий, це блок спільний, але ж деколи ти хочеш відпочити чи від одного, чи від іншого, чи від людей, тобі там є бажання познімати такий пейзаж. Чи потім тебе вже ці пейзажі набридлі, і тобі хочеться познімати людей і людей, як вони працюють, чи цивільних там.
Чи воюють, чи воюють, як працюють, як воюють.
А? Ну да.
Ну і все ж таки про корів. Для мене це про корів.
Про що? А.
Фотографії з коровом. Де це було, що це?
Ну, корова я з початку війни знаю, що там були прильоти, де оцей агромол під Харковом, і там багато корів загибло, але ж доступ туди був заборонений. Ну і в мене там була така мрія познімати оцих мертвих тварин. Ну і у Харківській області щось в мене ну, якось не вийшло це зробити. А потім ми поїхали після звільнення Херсона в той напрямок, і я побачив на полі, як це, біля селища Давидов Брід.
Ферма.
Я кажу хлопцям: о, корови, а я давно хотів познімати.
Угу.
І спочатку я їх там познімав, потім дуже багато я їх побачив в Луганській, Донецькій області. Ну і якось так закрив для себе. Ну, чи ще не закрив, ну хоча б те, що я хотів, я зняв. Декілька таких картинок.
Ну, дуже щемляще враження таке. Тяжкі фотографії.